Якщо ціни у магазині та на базарі вас не влаштовують, то ми пропонуємо завітати на продуктову ярмарку, яка організована благодійним фондом «Твій рідний край» за ініціативи народного депутата Вадима Григоровича Нестеренка. Ціни тут значно менші. Продукти за цінами виробників мали змогу придбати мешканці Новомосковська. М'ясо, борошно, крупи та багато чого іншого було на прилавку продавців. Продукти вищого гатунку має й пані Любов, які саме розповідає далі.
Крупа перлова, ячка, горох, пшоно, пшенична крупа, які ми в нашій агрофірмі виробляємо. Не знаю, як за Новомосковськ, перший раз я тут, а за Дніпропетровськом були дуже вдячні за те, що ми привозили нашу продукцію, благодарили.
Все на смак покупця, говорить пані Світлана. На ярмарку жінка побувала вперше, радить усім.
Купили два килограмма грибов по девятнадцать гривен. На базаре очень дорого. Нам очень приятно, дешевле немножечко, чем в магазине или на базаре.
Пані Антоніна завітала на продуктовий ярмарок разом із мамою, тіткою та подругами. Жінка задоволена цінами та щиро дякує організаторам.
Ціни помірні. Помірні ціни: двадцять дві гривні олійка, сорок гривні м'ясо, це дешево.
Спасибо Нестеренку.
Дай Бог йому здоров'ячка. Для нашої пенсії, для нашого <laughs> уровня життя потрібні. Спасибі йому, велике спасибі.
Цей подарунок до Дня міста приготував для новомосковців благодійний фонд народного депутата України Нестеренка Вадима Григоровича «Твій рідний край». Такий сюрприз наступного дня очікує і на мешканців міста Перещепино.